Нема страшнішого для матері, ніж смерть дитини. Нема болючішого для вітчизни, ніж втрата синів і дочок на полі бою. З кров'ю і згарищами, з прокляттями і лементом, з виттям сирен і кулеметними та автоматними чергами приходить в нашу уяву та чорна середа 23 вересня 1942 року. Це був початок трагедії. Кривава розправа над беззахисним мирним населенням тривала увесь день. 2875 жителів села. Серед них 1620 дітей знищили гітлерівські нелюди. І спалили 715 дворів. На місці обжитих гнізд залишилося чорне згарище і 6 великих могил. Та ще заломив небо віти обвуглений дуб, що дивом уцілів посеред села і стоїть понині.
Місто вогні, серце болить, втомлює бій, і ворог не спить. Кулі летять, поки падає сніг, і ворог лежить, мовчить. Ночі без сну, нам не холодно, чекає сім'я на околицях. Разом ми всі переможемо, це наша рідна земля.
Тільки по війні, подібно феніксу, відродилося з попелу поліське село Кортеліси, доводячи світу незнищеність свого життя. І виросли нові будинки хліборобів, і зазеленіли кучеряві сади, і залунали весільні мелодії, задзвеніли дитячі голоси. А навколо заколосилися хліба, і тільки пам'ять болем стукає у серця.
Хай буде весна, там, де ми стоїмо до кінця, і нас не зламає війна, наша віра єднає серця, Україна навіки жива. Україна єднає серця.